Посестри і побратими, ви бачите, знову над нами сонце, а це значить, що всі, хто долає труднощі, всі, хто не здається, раніше чи пізніше приходить день. Покійний Сверстюк, один з тих, хто багато років віддав за незалежність України по радянських таборах, коли здавалося, що вона от-от зникне, говорив мені, що найтемніше перед світанком. Я думаю, що у вас ваша ротація може стати початком великої, останньої великої битви цього загострення цієї війни, бо війна триває, як ми вчора говорили, довго. Я дуже вас попрошу, те, що я вас просив, і знову наголошу. Дві речі. По-перше, наказ номер один. Скільки уїхали, стільки повернулись. Ваша справа рятувати. На жаль, вмирати на війні багато є кому. І друге. Не сваріться один з одним. У нас настільки багато ворогів, причому і зовні, і, на жаль, ще всередині, що ця енергія, якої справді часто не вистачає, має піти на те, щоб гоїти рани. Ваше завдання на цій війні – гоїти рани. Бо коли з рани витікає кров, ви всі бачили, як здорові хлопи стають безпорадними, і їх треба носити на руках. Не стримуйте себе. Це важко, я знаю. На війні взагалі у всіх зриває дах. Не тільки у тебе, Булка. Але, знову ж таки, хто як не ми? Запам'ятайте, що якщо нову Україну, Україну гідну тих, хто віддав за неї життя, можна зробити тільки з нас самих. Ні з кого іншого. Не почнете з себе, нічого не буде. Почнете з себе криво, вийде криво. Це як дитина зачата в алкогольному сп'янінні. На жаль, вона буде не найкращою дитиною. Тому, друзі, посестри, побратими, бережіть себе. Нехай Бог вас допомагає, ангели зберігають. А ви самі будьте ангелами для тих, хто на вас дуже потребує. Зараз вийдуть рації, сідаємо по машинам і з Богом.
Я хочу сказати кілька слів. У нас сьогодні у засновника ПДМШ день народження. Давайте йому побажаємо многі літа, сил, здоров'я, витримати всіх, мене і всіх вас.
Та, що він велику справу тут робить і тримає.
Ми велику справу робимо.
Тримає нас ну, вкупі. Це завдяки Геннадію у нас все це є насамперед. Ми працюємо з засобами, які хтось десь там достає. Так що многі літа. Многая літа, многая літа, многая літа.
О! Один. О! Дякую, мої хороші. Насправді в свої 51 з вами, ну не скажу ж, як в один почуваюсь, но точно як 18. <laughs> Я вас всіх дуже люблю, а тепер по машинам. Поїхали! З Богом!
Надо говорить. Все, рушаємо.
Всім з Богом! Давай! Бережіть себе. Пасажир, бо пасажир.
Вітаємо.
Дякую, друже.
Геннадію, по-перше, з днем народження.
Дякую щиро.
З днем народження і, ну я не знаю, це випадковий збіг чи ні, але сьогодні день народження друзів Геннадія Друзенка і чергова ротація відбула на схід ПДМШ, а чергова ротація ПДМШ відбула на схід країни.
101.
Яка вже за рахунок?
101. 101 ротація і 13 після того, як ми повернулися якраз рік тому на схід в 22-му році. Так що мені 51, у ПДМШ 101 місяць.
З яким настроєм проводжав?
Щемливо світлим. Насправді світлим, тому що попри те, що війна випалює всередині і лишає не тільки фізичні, а й психологічні руїни, навколо мене було десятки дуже світлих людей, які просто випромінювали цю весняне сонце. Навіть вчора, коли сонця над нами не було.
Але і щемлива, бо війна є війна, і щоразу проважаючи побратимів посестер на схід, я їм повторюю наказ номер один по ПДМШ, що скільки виїхала, стільки має повернутись. Але як людина доросла, хоча й з дитячим серцем, я розумію, що війна є війна. Тому десь я почувався як батько, який благословляє своїх дітей, які йдуть в непросту, але дуже важливу і дуже шляхетну подорож.
Геннадію, війна триває, ти ж бачиш, що на фронті відбувається, багато крові. Ми почули нещодавно, що москалі збираються ще 400 тисяч живого м'яса набрати. От твоя думка, як перемогти в цій війні?
Тільки стаючи якісно кращим і іншим. Якщо вони нас готові закинути м'ясом і самі називаються м'ясними штурмами, то ми маємо <clears throat> берегти кожну людину і вигравати технологіями, бо дисципліна завжди б'є кількість. І це якраз про ключ до нашого успіху. Бо якщо ми будемо схожі на москалів, відрізнятися тільки формою і кольором прапора, тоді ми приречені на поразку, бо їх просто більше. Тому нема іншого вибору, як змінювати не тільки ефективність нашої армії, а ефективність держави. Бо, нагадаю, в нормальних арміях, в арміях НАТО, які ми так любимо повторювати, на одного бійця працює 7 тилових людей. І якщо в тилу забудуть про те, що твориться на фронті, боюсь, нам буде дуже боляче. Сподіваюсь, не забудемо.
Геннадію, а те, що в Україні відбувається, так як нам зробити, щоб нас, ну, якби не запхнули в стару парадигму, з якої ми ніби намагаємося вискочити? З того, що відбувається, знаєш, ну, мені люди, які займаються економікою, кажуть, ну, ми бачимо, як олігархи відновлюють свої, намагаються відновити свої старі схеми. І ми розуміємо, що це буде катастрофа, якщо буде спроба знову, ну, відтворити ось ту стару Україну, та, довоєнну.
Ну, це ж принципово, може, найбільш фундаментальне питання цієї війни. Ми воюємо за те, щоб повернути все назад, як було, чи воюємо за принципово інше майбутнє? Ми воюємо за принципово інше майбутнє. З Печерських пагорбів часто звучать меседж, що головне повернути прикордонні стовпчики. І тому це вже справа тих, хто працює з сенсами інтелектуалів, нагадувати раз у раз, що ми воюємо не тільки за звільнення, і не стільки навіть, як на мене, за звільнення території, а за те, щоб нарешті перегризти це пуповиння радянської неефективності, нелюдяності <clears throat> і оцієї бюрократії держави, яка не шанує людину, в якій людина існує для держави, а не держава для людини.
Дуже сподіваюся, що ця війна стане для нас те, що в американській традиції називається Revolutionary War, тобто війна не тільки за територію і не стільки за територію, як за нову якість України, за нове народження України, за ту Україну, в яку люди будуть хотіти в'їхати і стати її громадянами, а не тікати з неї.
28 квітня 2023 року 101-ша ротація відбула на схід України. Геннадію, а розкажи про співпрацю із Збройними силами України. Як ПДМШ співпрацює з Збройними силами України? Як зараз? От зараз приїде нова ротація, та нові лікарі, водії, охоронці. Ну це ж величезна кількість людей. Як їх зустрічають на фронті?
Їх зустрічають на фронті як героїв, тільки не ті героїв, які штурмують, а ті героїв, які рятують. Слава Богу, базовий інстинкт, інстинкт як бажання жити, він переміг в даному випадку, у випадку ПДМШ, всі бюрократичні заманухи, я б сказав так, все неприйняття нестандартних схем. І сьогодні у нас чудова співпраця з десятком, напевно, підрозділів Збройних сил України та інших складових сил оборони, Національної гвардії, прикордонників і навіть з певними розвідниками ми маємо досвід співпраці. Відповідно, ми стали кращими, і тому нас всі хочуть з нами співпрацювати. І це не красиве слівце, а рівень наших швидких, рівень наших лікарів, рівень обладнання в швидких. Скільки, слава Богу, достатньо в українському війську командирів, які розуміють, що особовий склад – це ключ до перемоги і до успіху. Відповідно, ми ті, хто зберігає життя цьому особовому складу, коли вони поранені чи захворіли. Тому, на відміну від літа минулого року, зараз нас приймають на фронті з розпростертими обіймами. Але це не рішення когось з можновладців, це потом і кров'ю зароблене місце під українським сонцем.
А як вдалося, так? Ось це парк машин, швидкі, все, що в машинах.
А ми просто ніколи не розраховували на державну підтримку. Ми знали, що все, що ми отримаємо, нам треба заслужити, знайти ті, хто нам повірить, і відзвітувати. Тому часто до мене потрапляють машини навіть таким чином. Говорять, що в місяць чекали від командира лист, просто запит на донора. Врешті ж донор плюнув і говорить, забирайте собі. У мене це займає 5 хвилин. Через 5 хвилин лист і ще через 5 хвилин акт з'являється у того, хто хоче нам подарувати. Ну і всі хочуть працювати з тим, з ким приємно, просто, прозоро, і ті, хто вдячні. Нам вдалося створити саме таку організацію.
Тобто, трапляються такі історії, коли людям ніби потрібна допомога, але вони не готові її прийняти. Як це пояснити?
Ну, у командира є машини, чим возити дупу, а про підлеглих він не думає. Ну, це ж не секрет, що, на жаль, у нас не тільки да Вінчі очолюють підрозділи в силах оборони. Тому в ПДМШ у нас, по-перше, є один секрет. В ПДМШ немає посади начальник. Всі, хто тут не готовий взяти віник, швабру в руки чи побігти, підставити плече, перенести, врешті-решт, завантажити харчі в машину, тут надовго не затримується. І <clears throat> недаремно у мене на дверях написано мій позивний The First перший, а потім Servus Servorum Dei, тобто слуга слуг Божих. Я думаю, що це хороше гасло для всіх керівників. Я тут живу. Це мій позивний, перший англійською The First. А це гасло, яким я керуюсь в ПДМШ. Servus Servorum Dei. Ця фраза належить папі римському Григорію VIII, якщо я не помиляюсь, і означає «слуга слуг Божих». І нагадує про справжню сутність християнства в тому, що Христос – це про служіння і самопожертву, а не про владу. Якщо хочеш дійсно, щоб організація працювала і була ефективною, покажи приклад, будь першим, першим служи, першим жертвуй, першим показуй приклад. І тоді воно працює, і тоді все буде Україна. Переможемо. Я певен в цьому. Даруйте за творчий бардак, а це щоб коли навіть я в хаті і працюю тут, не забував про те, що ПДМШ про служіння, а не про владні повноваження. Першим, це значить першим треба взяти коробку і нести в швидку. А потім все підтягується під правильний приклад.
Так у тебе тут скрізь скрижалі, так?
Переможемо. Ну, у мене ж перша освіта богословська, от я і згадую. <laughs> Люди після 50 повертаються в дитинство. <laughs> Спочатку в юність.
Геннадію, мабуть, базове питання. А що ти будеш вважати перемогою України в цій війні?
Я особисто, коли мені буде не соромно прийти на могили тих, хто загинув, а їх зараз десятки тисяч, подивитись в очі і сказати, що полита вашою кров'ю земля зростила чудове майбутнє. Якщо завгодно, з іншого боку, коли в українських консульствах по всьому світу будуть стояти черги задля отримання українських паспортів.
І Україна почне видавати грін-карти, за які буде конкурс 20 чоловік на одну грін-карту. От тоді насправді ми перемогли, бо відвоювати територію, відстояти незалежність – це ж тільки шанс. Але цей шанс – це також і виклик, бо тоді не від Путіна, не від Байдена, не від когось в Брюсселі чи в Берліні, а тільки від нас буде залежати наше майбутнє. І чим ми його наповнимо, навіть важливіше, ніж те, на якій території воно відбудеться.